Давайте.
Ну, коржі спеклися, ости, остудилися. Середину поклали нижній корж, середину перемастили кремом, який ми приготували. Дали для, для смаку ще, оставалось у нас желе з червоної смородини, дали чуть-чуть для смаку.
Кислинку.
І накрили другим коржом. Тепер мастимо верх і боки тим же кремом.
До крему ще додали ложечку коньяку.
Да, для заспокоєння душі.
Зараз ножик, щоб було нормально.
Ну і останній буде штрих, це шоколад на грубій терці потерти.
О, так ліпше буде.
Отак, так. Так воно і робиться. О, боки тепер замастить. Тут вати бо,
Зараз, зараз, бо я хочу тут зняти, щоб сюди рівномірно.
да, щоб воно було рівномірно. Ось такий тортик. Звісно, кращий, ніж ті, що купляли ми. Та ще й зроблений з любов'ю.
Ну,
О-о, так, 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 так.
зараз верх поправимо ще.
Да. То якраз і вистачить. Все то зробити гарно.
І він буде собі пропитуватися два дні.
Да, захолоне, пропитається, тоді тільки нарізати і кушать. Це любимий тортик мого внука, улюбленого. Нічого складного, правда?
Не складно.
Да. Зарані підготовить сухарі і горіхи.
Так.
От. А яйця швидко взбиваються з цукром. І то вже готова маса, ділиться на двоє, випікається два коржі і крем. І все.
Ну.
І я думаю, що всім сподобається, бо він смачний, не приторний.
Ну що?
Ну так.
Добре?
Добре. Звісно.
Вистачило на боки?
І бачу, він вполне прилично смотриться. На що нам вище? Вищого і не треба. Все там розраховано.
Так.
Більше не буде.
Трем шоколад.
Да, да, да.
Зразу зверху. Так, тільки ще треба знати, де той шоколад.
А на вікні там.
Ні.
Мгм.
Але слухайте, я маю чорний шоколад.
Нехай буде чого.
Так?
Яка разниця? Аби без начинки, щоб то.
Без начинки, чорний, без нічого.
Угу.
На грубу терку, так?
Да. Все окей. Можна половинку відломити, удобніше терти. То ще. Мгм. О, так. О, бач, як хорошо. Потовще хай буде.
Може, половинки і вистачить.
Може, і вистачить. Буде на потім.
Щоб не було забагато.
Так, на що ж? Он. Бачиш, як. Все, слава Богу, з тортом ми розібрались.
Вистачить?
Вистачить. Смачного.
Ще горішки може тако поставити.
Можна покласти для, для краси, як вони є горішки, чого не покласти.
Для краси. Ми горішки купили зразу готові.
Так. А он, дивлюсь, горіх, е, який рясний, як сонце вийшло, кожний горіх блищить, а він просто гілки гнуться.
Угу.
І в нас же ж там на дачі, на городі в мене, там два горіхи я сама садила, між тим камінням, що дід натаскав.
Ой. Угу.
Я думала, в мене буде там така площадка, що там буде і е, ця липа рости, росла липа, вирубав. Два горіхи я там посадила. Уже, уже урожай збирала, з двох горіхів відро горіхів набирала.
А він що, зірвав горіх? Зламав?
Ні, зараз же він каміння туди понавозив, там уже не пролізеш, там гадюки завелись.
А.
Ти що, я б уже там не пішла.
Як я гадюку побачила в бузку, так як я задній хід включила. І посередині візьми. Поклади три горішечки. О, дивись, ну красота, ну нема слів. Ну красота. Е, Ну что то, все. Очень хорошо. Да. От, та ну.
<laughs>
Ти що? Яка голь на видумки хитра. О, все, в холодильник.
Так, зараз я піднесу камеру і гарно зніму.
Да. Хіба такий торт купиш десь у магазині? Ні.
Ну.
Нічого тут лишнього нема такого. О,
Ну от, отакий у нас вийшов тортик. Думаю, що мій чоловік буде задоволений.
буде задоволений. Да? Ми йому зробили такий.
Усім смачного!
Хай всім смачно робіть, не пошкодує.
I guess you're really good at saying what you mean. Suppress my feelings, good.